Вітаю, колеги! Мене звати Катерина Новицька. Я вчитель української мови і літератури та зарубіжної літератури. Мій педагогічний стаж 3 роки. До Шевченківських днів я підготувала квест. Зараз вам його продемонструю. Зробимо на весь екран. Квест підготовлено за допомогою ресурсу Genially. Для того, щоб проходити квест, вам не потрібно буде реєструватися чи завантажувати якісь застосунки. Просто достатньо перейти буде за посиланням. Для тих, хто ще не працював з Genially, пояснюю, як ми працюємо. Є значок пальчик, і якщо ми його натискаємо, нам показують всі активні елементи сторінки. Якщо ми натискаємо на руку, то показує вона, з чого потрібно починати. Розпочинаємо, звісно, з ознайомлення. Коротка історія свята та пояснення, як працювати з квестом. Необхідно відповідати правильно на запитання і збирати ключі, щоб в кінці отримати нагороду. Якщо хтось захоче повторити щось про Шевченка, є активне посилання «Дізнатись більше про Шевченка» і відкривається його сторінка у Вікіпедії, якщо комусь потрібно освіжити свої знання перед проходженням квесту. Повертаємося до квесту, натискаємо на будиночок, тобто переходимо на головну сторінку і розпочинаємо з першого рівня. Це вікторина. Перед нами запитання, три варіанти відповіді, одна правильна і, звісно, що дві неправильні. Якщо ми неправильно відповідаємо на питання, нам дають про це зрозуміти, ми повертаємось і пробуємо ще до тих пір, поки не знайдемо правильну відповідь. Є перший рівень пройдено. Для того, щоб дізнатися, який ключ після першого рівня, ми наводимо просто на зображення. І ось перший ключ – це цифра 4. Запам'ятовуємо або можемо записати. Другий рівень. Вибір зображення. Необхідно обрати правильне зображення до твору Шевченка. Відповідно, якщо ми неправильно обираємо, пробуємо ще до тих пір, поки всі чотири зображення не оберемо правильно, щоб отримати ключ. Наводячи на зображення, ми одразу бачимо, що ключ – це трійка. Так, якщо ми прибираємо, ключ не видно. Наводимо на зображення, бачимо ключ. Повертаємось на головну сторінку. Третій рівень у нас пов'язаний із часовими проміжками життя Шевченка. Є рік і необхідно дібрати правильне твердження, що відповідає вказаному року. На задньому фоні є такі напівпрозорі зображення, які допоможуть здогадатися учням, який варіант правильний, оскільки з датами часто бувають у учнів проблеми.
І знову, якщо ми неправильно обираємо, нам про це кажуть, повертаємось назад, поки не оберемо правильний варіант. І останній ключ, наводячи на зображення, ми бачимо, що це 21. Повертаємось на головну сторінку і йдемо до нашої чесно заробленої нагороди. Вводимо наш ключ 4321, привітання і, звісно, наша винагорода. А наша винагорода – це наші знання. Декілька цікавих фактів про викуп Шевченка. Переходимо одразу за посиланням, нас переносить. І відео про викуп Шевченка з кріпацтва. Відео триває одну хвилину всього-навсього, тому ви можете його переглянути одразу на своєму заході чи уроці. Закриваємо і знову повертаємось до квесту. От і все. Дякую, колеги, за увагу. Сподіваюсь, квест стане вам у нагоді. Творчої наснаги бажаю і всього найкращого!